Великої кількості людей, які роблять шкоду зараз, да, перебуваючи на певних посадах, можна замінити двома-трьома скриптами. Це моє улюблений вираз, що просто програмка, яка розподіляє кошти справедливо, і яка час від часу, і, і там і люди варті довіри, там, під страхом покарання кримінального за розкрадання сидять і контролюють, все можна налагодити. Там просто для ангелів доста. І такий дуже хороший е, приклад. Невже ви думаєте, що дуже складно розібратися з фондом соціального страхування, щоб пенсії були не тисяча триста, як вони є, а там десь обрізати, і це було би там дві п'ятсот, шість п'ятсот або що. Не знаю реальної цифри, тому що потрібно наймати професійну команду економістів, які могли б це контролювати. Є прості речі. З революцією також можна було все структурувати краще. Можна було налагодити газетою, можна було налагодити групу переговорників, я розповідала про це на хакатоні, яка мала всі ці два місяці приїжджати, зустрічатися з спільнотами в містах і казати: люди, ми хочемо не просто поміняти президента, ми хочемо назавжди поміняти ваші стосунки з владою. Ви маєте розібратися, як влаштована влада, і ваше представництво ви маєте самі казати вашому місцевому депутату, що він має для вас зробити. Наприклад, ви хочете парк. Замість того, щоб раз на п'ять років виходити мільйоном і, втрач... і ховати загиблих, ви маєте раз на тиждень збиратися, там, щоб у вас було сорок людей, представників вашого мікрорайону, заходити в кабінет до вашого депутата і сказати: парк. Ви обіцяли нашим дітям парк. Ви хочете просидіти на вашій посаді ще місяць? Владу треба контролювати, це просто інструмент.